Камера спостереження Hikvision DS-2CD2T43G2-4I. Камера циліндричної форми на 4 мегапікселі зі ступенем захисту IP67. Чудовий вибір для організації відеоспостереження за територією приватного будинку, офісу або підприємства. Існує три версії цієї моделі з фокусними відстанями 2,8, 4 та 6 мм. Модель 2,8 мм оптимально підходить, якщо основні об'єкти зйомки знаходяться на відстані до 10-15 метрів. Модель 4 мм найкраще підійде для відстані 20-30 метрів, а 6 мм від 30 метрів і більше. Підключення здійснюється через порт RJ-45. При цьому камера може живитись через цей же порт по витій парі або від блоку живлення 12 вольт. Купол пристрою статичний, положення камери задається при монтажі. На корпусі під герметичною кришкою є слот під microSD карту пам'яті і апаратна кнопка скидання. Однією з основних переваг камери є робота з трьома потоками, наявність WDR 120 дБ та підтримка смарт-функцій. Штучний інтелект вміє розпізнавати такі тривожні події, як пересікання лінії, вхід в зону та визначення обличчя в кадрі. У випадку настання тривожної події система вміє надсилати push-повідомлення. Камера дає можливість зберігати всі дані або лише ті, де зафіксовані тривожні події. Ось реальний запис, зроблений цією камерою. До речі, переглянути записи пристрою можна в безкоштовному додатку від Hikvision, а також у програмі для ПК.